Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 16 та 17 серпня 2025 року. Сьогодні, 16 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 19 години 2 хвилини, а потім перейде в знак Близнюки. Але вся доба буде знаходитися в напружених енергіях переходу місяця з 3 у 4 фазу, тому нічого не сіємо та не саджаємо. Поливи будуть ефективними тільки до 13 години дня, а підживлення будь-якими добривами проводимо тільки до 12 години дня. Пам'ятаємо, що ввечері о 19 вже будуть працювати енергії знаку стихії повітря, коли рослини будуть зайняті диханням. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 16 серпня сприятливий час для різних заготівель. Квашення овочів треба завершити до 14 години дня. Важливо для здоров'я на 16 серпня 2025 року. Не використовуємо для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що ж готуємо? А готуємо страви із риби, морепродуктів, із печінки тріски, пісного м'яса, молочно-кислі продукти дуже корисні, вівсянка, доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, з них можна готувати будь-які страви. І п'ємо чай з ромашкою, м'ятою, лимоном або ж шипшиною. Смачного вам! Завтра, 17 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це четверта фаза, тому нічого не сіємо та не саджаємо. Але в садку або на окремій ділянці можна посадити саджанці полуниці в завчасно зволожений ґрунт. І все. Поливи та підживлення не можна проводити, це час стихії повітря. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 17 серпня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 17 серпня 2025 року. Їжу треба приймати часто, але невеликими порціями. Не можна використовувати для харчування щавель та шпинат. Можлива алергія на ліки, до речі, і можлива алергія в ці дні на щавель та шпинат, тому не користуйтеся цими вітамінними зеленими листочками. Що ж можна приготувати корисного для нашого здоров'я? Готуємо будь-які каші, будь-яких видів, те, що вам подобається.
Корисно приготувати страву із риби, із морепродуктів. Для тих, хто їсть м'ясо, готуйте страву із курки, індички, куріпки, з усіх доступних овочів, фруктів, ягід. Додавайте до свого меню горіхи і, по можливості, авокадо. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І обов'язково удачі, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам обов'язково людського і здоров'я вам міцного. Ми ж зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!